Традиційно у перший день осені для школярів звучить перший дзвоник, що сповіщає про початок навчального року. Однак цьогоріч цей звук у миколаївських школах звучить хіба онлайн. Через складну безпекову ситуацію у місті ще влітку місцева влада ухвалила рішення запустити освітній процес у дистанційному форматі.
Незважаючи на ні на що, сьогодні стартував навчальний рік. Всі сімдесят закладів освіти сьогодні вийшли на онлайн навчання. У всіх закладах сьогодні радо вітають наших учнів. Єдине, що, на жаль, онлайн. Рішення про це, про те, що ми будемо навчатися онлайн, було прийнято ще одинадцятого червня. І ми бачимо, що дещо не покращується ситуація, спокійніше не стало, тому рішення вважаємо на дистанційну форму навчання свідоме і правильно прийнято.
На сьогодні у миколаївських школах зареєстровано сорок чотири тисячі сто вісімнадцять учнів. З них в місті залишилося майже десять тисяч дітей. Ще понад сімнадцять тисяч навчатимуться онлайн за кордоном. У міському управлінні освіти зазначають, окрім дітей з Миколаєва, наші школи прийняли до себе і чималу кількість учнів з тимчасово окупованих територій і зон активних бойових дій.
На сьогоднішній день ми вже маємо кількість таких заяв, а практично вже з сьогоднішнього дня не заяв, а учнів аж сімсот шістдесят дев'ять осіб. Якщо говорити про тих дітей, які зараз знаходяться з цієї кількості на окупованих територіях, то це п'ятсот двадцять дев'ять, але є такі діти, які разом із батьками переїхали сюди на постійне місце проживання, і таких у нас двісті сорок дітей.
Працюватимуть онлайн з учнями дві тисячі вісімсот сорок три вчителі. Серед них безпосередньо в місті залишаються півтори тисячі. Мер Миколаєва Олександр Сенкевич називає освітян, які попри небезпеку не виїхали з міста, справжніми героями, адже вони не лише викладають, а й часто ліквідовують наслідки обстрілів місцевих шкіл.
Хотів би подякувати вчителям, які насправді замість того, щоб готуватися до навчального року, сьогодні займаються тим, що вичищають школи від наслідків обстрілів і допомагають забивати вікна. Хочу подякувати їм і впевнений, що З С У роблять все, щоб якнайшвидше повернути дітей за парти, а вас до нормального життя. Дякую вам, ви наші міські герої.
Навчання онлайн не передбачає конкретних дедлайнів, тому освітній процес триватиме у такому форматі стільки, скільки цього вимагатиме безпекова ситуація у Миколаєві.
Після того, як буде стабілізація безпекової ситуації на території міста, нам десь треба буде два-три тижні для того, щоб наші заклади освіти були готові до прийняття дітей на навчання за партами.
Хоч і в дистанційному режимі, однак традиційно першого вересня вчителі присвятили перший урок патріотичній темі «Ми – Україна», а також звернули увагу дітей на правила безпеки під час повітряної тривоги і надзвичайних ситуацій. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.